Вітаю, НТА-новини підсумовують події вівторка 6 листопада. Сьогодні ви побачите таке. Увірвався терпець, кадрову політику мерії хочуть розглянути на сесії міської ради. Вона відбудеться наступного тижня. Депутатів обурює, що ключові управління та комунальні підприємства вже тривалий час працюють без постійних керівників. Зірковий десант до Львова завітав один з найвідоміших рок-гуртів світу – Iron Maiden. Вдалий початок львівське ватерпольне «Динамо» у 5 іграх першого туру чемпіонату України здобуло 4 перемоги. Увірвався терпець, кадрову політику мерії хочуть розглянути на сесії міської ради, що відбудеться наступного тижня. Депутатів обурює, що ключові управління та комунальні підприємства Львова вже тривалий час працюють без постійних керівників. Останньою краплею, що переповнила чашу терпіння обранців, стало несподіване звільнення головного інженера Львівводоканалу Володимира Садового.
У мерії просто пошесть об'єднання посад під одну людину, кажуть депутати. Той самий чиновник очолює департамент інженерного господарства і відповідне управління. Інший виконує обов'язки і директора департаменту містобудування, і начальника управління архітектури. Найбільше ж обранців цікавить, як одна людина може ефективно керувати такими великими стратегічними підприємствами, як теплоенерго і водоканал. Однак справжнім потрясінням для них стало несподіване звільнення минулої п'ятниці головного інженера водоканалу Володимира Садового, який пропрацював на підприємстві 9 років.
Коли абсолютно несподівано звільняється людина, причому звільняється за власним бажанням, ми з своїх власних джерел на водоканалі знаємо, що на нього чинився колосальний тиск, чоловік просто написав заяву на звільнення і пішов з посади, хоча в середу він ще цього робити не хотів, то в нас виникає просте логічне питання, хто буде на цьому місці? Це перша річ. Чи це буде людина з підприємства, чи це буде людина не з підприємства.
Є в депутатів претензії до фінансової політики мерії. Так вони ставлять під сумнів нещодавні заяви чиновників про нестачу коштів на прибирання міста. Адже згідно звіту про виконання бюджету за 9 місяців виконавча влада не використала усіх грошей, що їх депутати виділили ще на початку року.
На цей квартал було передбачено, згідно з планом, 60, майже 68 мільйонів гривень, воно профінансовано на 55,5. Тобто на 12,5 мільйонів благоустрій недофінансований. Скажіть, будь ласка, для чого були плачі, що нема двірникам грошей, для чого було виводити двірників?
Аналогічна ситуація з видатками на управління. Там було виділено 67 мільйонів, використано ж лише 60. Відтак, каже Юрій Кожелюк, заяви про недофінансування на видатки чиновників теж не відповідають дійсності. Усе це обранці хочуть обговорити з виконавчою владою уже наступної середи під час сесії міської ради.
Посилене покарання, окрім штрафу від 850 до 1700 гривень, ще й відшкодування за нищення декору. Так чиновники хочуть боротися з львів'янами, які незаконно встановлюють пластикові вікна у центральній частині міста. Невеликі штрафні санкції на порушників закону не діють. Від початку року Галицька райадміністрація скерувала до суду близько 40 позовних заяв щодо самовільного встановлення пластикових вікон у будинках, пам'ятках архітектури. Однак лише у 7 випадках автентичний вигляд споруд було відновлено.
З порушниками у Львові воюють вже не перший рік. Чиновники кажуть, суми штрафів зростали вже кілька разів. Втім, це і досі не надто діє на мешканців історичного ареалу. На таких правопорушників подають до суду і вимагають відновлення автентичного вигляду.
7 виконано рішення суду. Є один, наприклад, залишено позов без розгляду, коли вже ЛКП складає акт, коли люди добровільно виконали, тобто замінили. Є вже 5 відкрито виконавче провадження, тобто по рішенню суду справу ми виграли, відкрите виконавче провадження і вже є на примусовому виконанні рішення. Є 5 на стадії апеляційного розгляду на сьогоднішній день, 13 на стадії судового розгляду, тобто ще триває судовий процес.
Більше того, відреставрувати старе дерев'яне вікно уже третій рік поспіль можна зовсім дешево. У межах проекту ГІС це навіть вигідно. 60% вартості робіт оплачує закордонна організація, 20% мерія і ще 20% сам власник. Це орієнтовно 1000 гривень. За більше як 2 роки співпраці у Львові таким чином відновили понад 200 вікон, ще 300 чекають своєї черги.
В порядку черги, як люди звертаються, проводиться спеціальна комісія, яка перевіряє, чи це вікно дійсно має історичну цінність, чи дійсно воно автентичне і може бути відреставровано. І в порядку черги воно включається. На сьогодні ми не відмовляли жодному заявнику.
Унікальність вікон у центральній частині Львова у багатстві її деталей, каже начальниця управління охорони історичного середовища Лілія Онищенко. І додає, досі у місті збереглись рами, починаючи з часів Ренесансу і до епохи еклектики. А через байдужість деяких львів'ян зараз ризикуємо втратити найцінніше.
Загроза, звичайно, є. На початку, коли тільки почалися у нас ці пластикові вікна, це була просто епідемія, зараз воно наче трошки затихло в центральній частині міста. Люди чомусь думають, що коли вікно відреставрувати, воно не буде достатньо енергоощадне і все-таки звукопроникність буде не така, як при пластикових. Я хочу ще раз сказати їм, що так не є, тому що ці відреставровані вікна, вони настільки є добре ущільнені новітніми технологіями, і так що вони не пропускають звуку, і тим більше вони не пропускають холоду до квартири чи тепла назовні.
Відтак, аби унікальність львівської архітектури майбутні покоління могли побачити сповна, чиновники планують ввести ще й матеріальне відшкодування за нищення барельєфів та й самої площі на пам'ятці. Кажуть, ймовірно, це станеться вже наступного року. Олександра Стасишин, НТА-Новини.
Тим часом у Львові хочуть створити будівельну поліцію. Її функції були б контроль процесу забудови та реконструкції у історичному центрі. Також у зоні ЮНЕСКО активісти вимагають відновити заповідник національного значення. Лише за допомогою цих нововведень, кажуть місцеві охоронці історичної спадщини, можна врятувати від руйнування безцінні архітектурні пам'ятки, які перебувають під загрозою зникнення.
З охороною історичних пам'яток у Львові склалася жахлива ситуація, скаржаться громадські активісти та науковці. Попри неналежне фінансування та нищення часом, минувшину свідомо руйнують забудовники під егідою чиновників. Яскравий приклад цьому – тендерна політика влади та підхід місцевих фірм-реставраторів до роботи.
Наша фірма, яка займається реставрацією, це дуже часто директор і бухгалтер, який наймає тих чи інших виконавців реставраційних робіт в залежності від того, який він тендер виграв. Далі відбувається наступна схема, що цей директор занижує, абсолютно усвідомлено занижує кошторисну вартість виконання робіт на тендерах і цим самим відкидає тих професіоналів, які би могли це зробити добре.
Відповідно, наймаються некваліфіковані виконавці, купуються найдешевші матеріали і результат на лице. Доказ такого підходу до роботи – реставрація колони Яна з Дуклі, яка після так званого відновлення почала виглядати ще гірше. Катастрофічна ситуація з львівськими замками, зокрема два з них у Тартакові та Старому селі, мурами ніхто не займається, а з їх орендарями угод не розривають. Б'ють на сполох і місцеві археологи, кажуть, у Львові шаленими темпами нищать згадки минувшини, сховані під землею. Так, під час будівництва готелю на Федорова забудовники знищили екскаватором частину підземних споруд, що належали королю Ягайлу.
Так, правдами і неправдами цей інвестор парну сторону цієї ділянки так і зробив. Він просто знищив всі археологічні рештки, які там були, нерухомі, я маю на увазі, це є мурування, це є криниці, це є тини, це є господарські цікаві споруди, дренажні системи, водовідвідні канали і так далі. Це все було знищено.
Схожа ситуація відбувається і зараз під час ремонту вулиці Лесі Українки. Влада просто пасивна, у той час як підземні релікти під час робіт там нищаться.
В центрі Львова проводяться роботи на Лесі Українки по заміні замощення і нищиться унікальний археологічний шар, нищиться. І ніхто в міській раді не знає раптом, що там треба проводити археологію. Це смішно просто, розумієте? Територія ЮНЕСКО і в міській раді не орієнтуються, що там можна, що не можна і як потрібно робити.
Контролювати та пресікати такі порушення мала б будівельна поліція, створення якої вже давно обговорюється у місті.
Якщо такий орган буде коректно відстежувати наявність дозвільної документації та наведення робіт, то така ініціатива сприятиме врегулюванню ситуації з Правопорушеннями в цій сфері. До компетенції такої служби мало б входити й право на перевірки ведення робіт на будь-яких пам'ятках, незалежно від форм власності.
Однак зараз усе лише на стадії розмов. Окрім того, аби вберегти історичний центр від руйнування, громадські активісти закликають відновити на території Старого Львова у зоні ЮНЕСКО національний архітектурний заповідник. Тоді б древні мури та підземне багатство перейшли під протекцію держави.
Зміна прописки. Жіночу консультацію перенесли з аварійного будинку на вулиці Степанівни до одного з корпусів третьої міської лікарні, що поруч із пологовим будинком на Рапопорта. Старе приміщення було в аварійному стані з пічним опаленням і туалетом на дворі, а його утримання щорічно коштувало місту 100 тисяч гривень. Тепер для 35 тисяч львів'янок створені комфортні умови і забезпечене якісне медичне обслуговування.
Аліні Сотніковій щойно назвали орієнтовну дату пологів – 16 листопада. Жінка весь термін ходила до свого лікаря ще у старий корпус консультації на Олени Степанівни. Не приховує, що відвідини перетворювалися на випробування. Різниця з новим приміщенням разюча.
На останніх тижнях насолоджуємося з синочком такими умовами, і комфорт, і освітлення. Сподіваємося, що до слідучого, до сестрички чи братика ці умови збережуться, а може ще й навіть і покращаться.
Тут вже хочеться приходити і приходити, туди вже трошки було боятись приходити, бо там були і погані неякісні туалети, і в коридорі доводилось стояти, а не сидіти, бо дуже багато відвідувачів є поліклініки. Тому тут набагато краще.
Ідея перевести із старого приміщення жіночу консультацію виникла ще у 2008-му, однак бракувало коштів.
Умови там були надзвичайно складні, і мені дуже приємно, що достатньо швидко завершився ремонт, і жіноча консультація плавно переїхала в нове приміщення, яке вже зроблено, враховуючи всі вимоги, самі сучасні.
То є небо і земля, де ми були, де ми зараз є. Звичайно, тут кращі умови і побутові, і в плані і для роботи.
Ремонт у новому корпусі обійшовся місту 860 тисяч гривень. Реконструювати ж аварійну споруду, зробити централізоване опалення, водопостачання і водовідведення стало б в рази дорожчим.
Вкладати 7 мільйонів і 800 тисяч – це є, різниця, тому було прийнято рішення. З одного боку, з другого боку, безпосередній зв'язок з стаціонаром, можливості діагностичні, УЗД, лабораторія, консультації, наявність терапевтичного стаціонару поверхом вище створюють більше можливості для надання якісної допомоги жінкам, які перебувають в цьому спостереженні.
Завідувач жіночою консультацією не приховує, що раніше жінки щодня скаржилися на умови. Нерідко і відмовлялись від послуг лікарів через умови у старому приміщенні.
Були пацієнтки, які приходили не нашого району, вони йшли конкретно до лікаря, це не секрет. Є лікарі, які мають більшу репутацію, І їх трошки насторожували і взагалі лякали ті умови. Не мають негатива, тут позитивно. Вони приходять задоволені, їм якби все під рукою, пологовий будинок рядом, лабораторія в нас тепер рядом. Відповідно, вони не мають бігати по... Ми трошки скоротили ті всі, де вони в нас проходили лабораторію в одному місці, тут все більш під боком.
У сфері обслуговування цієї консультації понад 35 тисяч жінок чотирьох районів міста. Тепер персонал лікарні сподівається, що завдяки європейським умовам жіноча консультація від третьої лікарні стане найпопулярнішою серед львів'янок. Жанна Ліщенко, Юрій Гелетович, НТА-Новини.
Під контролем до кінця року увесь міський електротранспорт облаштують GPS-навігацію. Наразі прилади супутникового стеження встановили на 35 трамваях. Нову партію очікують уже наступного тижня. Про це та інше у стислому огляді подій дня.
Львівелектротранс веде переговори про придбання пристроїв навігації. Вже з наступного тижня планується отримання першої партії. Потреба у таких пристроях станом на сьогодні становить 105 одиниць. До кінця року планується встановлення GPS на усіх діючих трамваях та тролейбусах. Зараз навігацію облаштували вже на 35 трамваях. Їхню роботу можна відстежувати за допомогою спеціального програмного забезпечення. Також розроблено системи для диспетчерів депо та служби руху. Перехрестя вулиць Смольського та Короленка закривають на ремонт. Орієнтовно до 17 листопада там триватимуть роботи з влаштування інженерних мереж, дорожньої основи та замощення мозаїкою. Відкриття ж перехрестя для руху транспорту планують 26 листопада. Наразі ж під'їхати до будинків можна буде зі сторони вулиці Лисенка, а транзитного руху через перехрестя тимчасово не буде. Нагадаємо, вулицю Короленка ремонтують на ділянці від Личаківської до Смольського. Вартість робіт складає 500 тисяч гривень. 32 мешканців Львівщини отримали іпотечні кредити за програмою «Доступне житло». Водночас до банків звернулися 1147 громадян, що бажають отримати такі кредити. Про це йшлося на нараді в обласній адміністрації. Там також розглянули питання реалізації пілотних проєктів в межах програми спорудження будинків у Львові та селі Зубра. Нагадаємо, віце-прем'єр Борис Колесніков пообіцяв, що перші будинки за програмою «Доступне житло» впровадять в експлуатацію уже восени 2013 року у 6 найбільших містах України.
Зірковий десант до Львова завітав один з найвідоміших рок-гуртів світу Iron Maiden. Відомі виконавці стилю хеві-метал приїхали до столиці Галичини у межах свого світового турне. Легенди виступатимуть у середу у статусі хедлайнерів першого міжнародного фестивалю рок-музики «Цитадель». Вокалісти представлять львівській публіці найвідоміші композиції, однак запевнили, будуть і сюрпризи.
До Львова приїхали світові зірки гурту Iron Maiden Пол Діано та Блейз Бейлі.
Вокалісти рок-легенди будуть хедлайнерами рок-фестивалю «Цитадель», що відбудеться у Палаці спорту Україна у середу. Організатори обіцяють майже тригодинний виступ зірок світового року. Пол Діано – перший вокаліст Iron Maiden. Він один з найбільш харизматичних фронтменів в історії важкої музики. У складі гурту музикант був наприкінці 70-х, на початку 80-х років. Його наступник Блейз Бейлі виступав з групою у 90-х.
Це мій перший приїзд у вашу країну, і перше, що кидається в очі, це неперевершена українська кухня. Дуже подобається. У Львові це вже буде четвертий концерт після Донецька, Дніпропетровська і Києва. Дякую за теплий прийом і підтримку, яку відчуваємо на концертах. Буду щасливий, якщо у наступних турах Україна буде лідером у переліку.
На відміну від свого колеги, Пол Діано вже був в Україні, однак сподівається на нові враження. Можливо, встигне познайомитися із нічним Львовом.
З українською публікою я вже знайомий, з концертами виступав у 2005-му. Шкода, але щільний гастрольний графік не дозволяє ближче познайомитися з країною і її мешканцями. Але завжди очікую драйвову реакцію публіки.
Легенди року епатажні як на сцені, так і у спілкуванні з журналістами. На запитання, чим здивуєте публіку, коротко відповідають, а як ви мене зможете здивувати? Зі свого боку легенди року пообіцяли публіці, що не відмовлять у автографі жодному фанату після концерту і з задоволенням поспілкуються із своїми шанувальниками. Жанна Ліченко, Юрій Гелетович, НТА-Новини.
Втілити мрію дерево дитячих побажань сьогодні встановили у Домініканському соборі. На нього упродовж місяця малеча з потребуючих сімей вішатиме свої листи до Святого Миколая. Відтак парафіяни церкви можуть взяти будь-який конверт, зробити подарунки певній дитині. Таку акцію у храмі проводять уже третій рік поспіль. Організатори кажуть, щороку кількість листів та охочих допомогти, що приємно, зростає.
Одним канцтовари та солодощі, іншим теплий одяг, телефон чи ноутбук. Листи з омріяними подарунками від Святого Миколая на дереві бажань у Домініканському соборі починають розвішувати уже від сьогодні. До благодійної акції, яка 18 грудня вночі допоможе прийти чудотворцю до кожної дитини Львова, священнослужителі закликають долучитися усіх небайдужих. Отці переконані, кожна добра справа повертається сторицею і додають, минулоріч кількість конвертів з проханнями до Миколая коливалась в районі 100. І їх усіх втілили в реальність парафіяни храму. Цього року чекають не менше дитячих захцянок, відтак знову сподіваються на людську доброту. Соціальний проект компанії «Фокстрот. Школа безпеки» мандрує Україною. Незвичний урок, де вчать головному, як бути живим та здоровим, організували й для чернівецьких школярів. На власні очі діти побачили не лише пожежну техніку, а й порятунок умовно потерпілого з даху будинку. Рятувальники запевняють, дітвору змалку слід привчати, як запобігти пожежі та як діяти у разі її виникнення.
В переважній більшості це діти лишаються самі вдома, вони граються з сірниками, і це призводить до того, що виникає пожежа, і діти, вони не знають, як себе поводити в цій ситуації, вони діють не завжди правильно, вони або можуть сховатися десь замість того, щоб вийти на вулицю. І тому саме ми проводимо різноманітні заходи для того, щоб навчити дітей, як саме правильно поводитися під час пожежі чи будь-якої надзвичайної ситуації.
Аби молодші школярі правила пожежної безпеки засвоювали краще, торгівельна мережа «Фокстрот. Техніка для дому» придумала навчальний мультфільм «Фокс і Трот поспішають на допомогу». Намалювала цей задум творча студія «Арт-Відео». На уроці безпеки улюбленця малят лисичка Фокс сама презентувала нову четверту серію під назвою «Пожежа».
Де горить? Там, де ти розпалила вогнище, у маминій кімнаті.
У «Фокстроті» запевняють, мультсеріал має неабияку популярність серед наймолодших українців. До прикладу, щоб літні канікули дітвора проводила з користю, три серії мультика про Фокса та Трота транслювали по телебаченню, а по завершенню створили програму «Устами дитини» та розіграш призів для найактивніших глядачів. До створення нової серії «Пожежа» їх підштовхнула невтішна статистика. Цьогоріч лише у Чернівецькій області близько 700 випадків загорань трапилось через дитячі пустощі.
Дане свято, дану акцію ми провели для того, щоб хоч трішечки показати, що правила безпеки, вони дуже важливі, особливо для дітей. Частіше виникає так, що навіть дорослі не можуть спомнити іноді, коли трапляється якась ситуація, як себе поводити в тій чи іншій мірі. Ось. І ми дуже раді, що нас підтримала МНС.
Нотки гумору дійству додали учасники дружини юних пожежників «Стоп-кадр», а диски з мультиком подарували не лише найстараннішим учням уроку безпеки, а й усім школам Чернівців. І діти, і вчителі від нових мультиплікаційних пригод лисички Фокс та її друзів у захваті. Переконують, і мультик, і розповіді рятувальників допомогли їм належно засвоїти правила пожежної безпеки та у майбутньому їх не порушувати.
Не гратися спичками, утюгом не гратися.
Не гратися з вогнем, не залишати вогонь там у лісі. Дуже сподобався, ніколи ще такого уроку не бачила.
Чудовий, дітям надзвичайно цікаво, плюс багато корисної інформації. Перегляд мультфільму дуже здивував дітей, вони з захопленням його переглянули. Також оглянули пожежну техніку, їм цікаво було подивитися, як це все працює, і рятування людини. Тобто я вважаю, що дітям надзвичайно цікаво.
Урок безпеки для чернівецьких дітей зорганізували територіальне управління МНС України у Чернівецькій області, торговельно-розважальний центр «Депо» та торгівельна мережа «Фокстрот. Техніка для дому». Адже у «Фокстроті» певні, комфортно там, де безпечно.
Далі у новинах спорт. Львівське ватерпольне «Динамо» у 5 іграх першого туру чемпіонату України, що відбувся в Дніпродзержинську, здобуло 4 перемоги. Галичани поступилися лише основному конкуренту у чемпіонській гонці маріупольському «Іллічівцю» 7-6. Інших своїх суперників динамівці впевнено декласували.
У цьому сезоні Львів вперше представлений в чемпіонаті України з водного поло двома командами. Молодь із «Динамо-2» лише набирається досвіду, а тому й не дивно, що вони у першому турі здобули тільки одну перемогу над командою Дніпропетровського національного університету.
Ми зараз зробили дві команди. Чому? Бо резерв у нас є, але треба їм грати. Без ігор нічого не вийде.
За першу команду «Динамо» у цьому сезоні виступає чимало кваліфікованих виконавців. Найдосвідченішим гравцем є Вадим Скуратов. 45-річний ватерполіст, який свого часу був тренером збірної України, є одним із ключових гравців львівської команди.
Ту практику, яку отримав ще в радянські ті часи, вона мені зараз дуже допомагає. І для того, щоб використовувати свою майстерність, мені часами тільки треба підтримувати форму. Тому що один раз, я пам'ятаю, запустив, багато було роботи на бортику, там басейну не було, і дуже тяжко. Я вже думав, що не відновлю, то не наберу ту свою форму. Але так потрошки-потрошки, особливо зараз я дуже себе добре почуваю і навіть жартую вже з хлопцями, кажу, ну що, юбілей тут зустріну в басейні.
«Динамо» у Дніпродзержинську виглядало достатньо переконливо. Галичани у стартових трьох іграх розгромили Харківський політехнічний інститут, «Динамо-2» та «Ховаоп» із Харкова. У четвертому матчі першого туру львів'яни зустрілися зі своїм основним конкурентом у чемпіонській гонці – маріупольським «Іллічівцем». Перший період цього матчу закінчився в нічию 3-3. У другому таймі перевага була за маріупольцями, які знову закинули три м'ячі, а у свої ворота пропустили лише один. В третій чверті «Динамо» зуміло скоротити відставання до мінімуму – 6-7. Але в заключному відрізку гри рахунок більше не змінювався, а відтак переміг «Іллічівець».
Цю гру грали не в повному складі. У нас відсутній був дуже один з наших легіонерів. От, і незважаючи на це, ми грали рівно. Ми 7-6 програли, в останній період взагалі 0-0 зіграли. Це говорить, ці цифри вони кажуть, що команда суттєво змінилась, тому що ще якісь 4-5 місяців назад ми програвали цій команді по 8-12 м'ячів і навіть не бачили перспективи. От, за цей короткий термін багато дуже змінилося, і команда Отримала впевненість і перемога на кубки, 7-6 поразка в чемпіонаті. Це свідчить, що команда дійсно зробила дуже великий крок вперед.
Причини поразки в наших помилках. В принципі, трошки підвів нас Михайло Єзерський, воротар, три гола – це такі, які він мусив брати. Плюс реалізація зайвого гравця трошки не пішло. І Дмитро Лавришинець на тому турі штанга – це то, що він зміг трошки нижче, трошки в сторону, але йшло тільки в штангу. Гра була рівна і дуже цікава, дуже цікава. І в кінці в нас був шанс, ми його не використали.
У своєму останньому поєдинку першого туру «Динамо» зігнало злість на збірній Севастополя. У цьому матчі галичани перемогли з рахунком 15-2.
За крок від золота львів'янка Ксенія Пантілеєва виборола срібло юніорського етапу Кубка світу з фехтування, що відбувся у Києві. У фіналі галичанка лише одним уколом поступилася росіянці Юлії Бахарєвій. Менш вдало виступила ще одна представниця Львова Юлія Свистіль. Вона у підсумковому протоколі лише 64-та. Наші на п'єдесталі на чемпіонаті України з санного спорту, що відбувся у Львові, господарі траси вибороли 4 медалі. У змаганнях чоловіків Андрій Кісь був другим, а Мар'ян Гузнер – третім. Серед жінок у представниць Львова також срібло і бронза, які вибороли відповідно Марина Галайджан та Олена Шхумова. На цьому у мене все. Побачимось завтра о цій же порі. До побачення.